Вітаю! Осінь, точно пора жнив. Ще пару днів тому ходила в сарафанчику, тридцять градусів було, а сьогодні вже вдягаєшся так, як пізня осінь нібито. Але відео про те, що життя дбає про жнива в усіх сферах життя. Я не знаю, як у вас, але є дуже чітке усвідомлення, принаймні у мене, що зараз серйозний період екзаменів. Прям кожного дня, ну, такі нормальні випробування випадають, і ти ще одне там десь не закінчив, тобі вже друге, третє, так знаєте, такою виноградною лозою. Туди-сюди. Багатенько всього. Навіть елементарно йду гуляти там в лісочок, десь зупинилася, побачила гарний ліс, а виходимо з собачкою гуляти. І в якийсь момент я собі там йду, гуляю, куди от мені хочеться. Я особливо не дивлюся, куди я йду. <laughs> Просто от інтуїтивно. І в якийсь момент розумію, що я не знаю, де я. <laughs> Нікуди йду, ніяк точно вийти, а повертатися, наприклад, по своїм слідам не зовсім хочеться, хочеться, хочеться якось піти трошки інакшою дорогою. А дістаєш телефон, телефон не ловить ніяка мережа, просто вона не існує. І от ти йдеш просто на довірі, на повній, повній довірі, на власних відчуттях. А десь зупиняєшся, перепитуєш, роздивляєшся, відчуваєш. І от просто сподіваєшся і молишся, що в потрібний час вийдеш більш-менш в потрібному місці і встигнеш доїхати до школи, щоб вчасно забрати дітей. От все на такій довірі-довірі. <laughs> І кожного разу, коли проходжу ось такі невеличкі випробування, бо це невеличкий варіант, а, така хвиля, хвиля любові накатує, от, що ти дійсно не один, що ти з'єднаний з усім живим, тебе ведуть, тебе захищають. Це невимовні відчуття. От навіть якщо є у вас таке бажання спеціально собі зробити такі випробування, воно того варте.
А зараз, в принципі, так життя складається, що воно дуже дбає про мої екзамени і надає мені випробування, ну так, нормально. Тому спеціально щось вигадувати і практикувати не виходить, треба розбиратися з тим, що є. А я собі думаю, а як у вас? <laughs> Ми ж на одному каналі. О, собачки. Так. Моя не знайде. Так, побіг чоловік з собачкою. Я тут стою, тут така хатинка кам'яна. Рубі! Рубі! Тут така хатинка кам'яна, ну, для тваринок, скоріше всього, бо всередині сіно лежить. А вона відкрита, тобто тут можна заходити, відпочивати. А там, до речі, не знаю, чи видно, такий будиночок з зелененьким, бачите? Там не зовсім будиночок, там ціле поселення. А раніше там тамплієри жили, там цілий штаб командський був. Командирський, правильно. <laughs> А, там таке реально середньовічне поселення, все з каменю, з дерева, з металів, все в хрестах, звісно. А, колодязі такі гарні, стіни, укріплення. А люди, ну там зараз фермери живуть, дуже гарно все там оформили. І кожного разу ходжу, і мені так хочеться якось познімати, але це ж все ж таки приватна територія, то не знімаю. Але от там круті навіть енергії, навіть природа якась інакша. Там взагалі відчуття часу інакше. Дуже цікаво. <laughs> Ось так, такі тут місця. Зараз трошки вчух вітер, то ось записала невеличке відео. Мені хотілося б почути від вас зворотній зв'язок. А чи у вас те саме? Бо я розумію, що в Україні однозначно, так, на загальному колективному рівні дуже серйозний іспит. Період, ну, такий нелегкий. До речі, позавчора сиділа в себе на терасі, читала книгу. І до мене на стіл вискакує моя киця, сідає прям так біля книги, щоб її трошки прикрити своїм хвостиком, і починає ніби до мене так розмовляти. Вона не воркотала, тобто там та щось мені розповідає, дивиться кудись вверх. Я думаю, ну вона мені явно хоче щось показати, дивлюся, куди вона там дивиться, і бачу, що в мене на даху сидить чисто білий голуб. А чому це мене дивує? Тому що в нас білих, там, таких трошки коричневих чи ще якихось голубів немає. У нас лише сірі. Такі сірі, сірі, сірі.
А, ну, я їх там вже всі знаю. Що горлиці у нас є, але вони також сірень-, сіренькі. Білого за декілька років, що я тут живу, я ні разу не бачила. Більше того, в нього хвостик там такий трошки, знаєте, як оці голуби, з якими фотографуєшся, там трошки такі вирізані. Я собі думаю, може він кудись звідкись втік. <laughs> Але він прилетів, сів до мене на хату. До речі, голуби на мій дах не сідають, це дуже рідко буває. Вони в основному біля церкви, у мене поряд церква. От церкву вони обожнюють, там, де хрести, там, де дзвениця, там весь час. І будинки поряд, там люди виставляють, знаєте, такі голочки спеціальні металеві, але все одно голуби весь час там. До мене вони ніколи не це не йдуть. Лише пара горлиць, яких я годую, вони на сусідньому дереві живуть, от вони на дереві там пасуть, коли я їм зернятка насиплю і водички налью. А так голубів, ну, немає. І тут прилетів голуб білий. Більше того, цей голуб сів і на мене так зверху дивиться. Я розумію, що це однозначно знак. Більше того, він потім перелетів на будинок навпроти, і весь час, поки сиділа читала, він залишився, майже не рухався, як статуя, і дивився на мене. Е, однозначно якийсь знак. І я думаю, він стосується України. Звичайно, хочеться мріяти, що це знак миру, але по відчуттям, що це не зовсім воно. Це якась інша маніфестація, ми побачимо. Але знак точно був. От. Не буду довго говорити. Хочу почути від вас хоч якийсь зворотній зв'язок, як ви. Які у вас зараз ситуації, які практики, над чим працюєте, що відчуваєте і взагалі як ви переносите а, ці періоди, тому що тривають. Тривають отакі іспити, екзамени, відпускання всього старого, піднімається дуже багато всякого. І новий пласт відкривається, бо деякі речі, які ти вже проробив, відпустив і все було добре, а повертаються з якимось іншим, під якимось іншим кутом, скажімо так, щоб не казати поганих <laughs> слів, під іншим соусом. А пов'язаний трошки з чимось, чи іншою подією, чи іншою людиною, чи іншим чимось, але от пласт зачепив якийсь інший пласт і понеслось. Що де щось не допрацював, не довідпускав, не довідчував, чи просто не зрозумів до кінця.
Ідемо. Так, моя собачка вже на мене дивиться. Успіхів всім нам, натхнення, терпіння, вирівнювання наших бурхливих емоцій, а можливості ці наші гормональні реакції на все, що відбувається, хоч якось контролювати чи тримати в розумних межах, щоб вони не зашкалювали і не виводили нас на непотрібні нам лінії часу, не притягували до нас нічого, чого ми самі собі не бажаємо. Звісно, це такий іспит для того, щоб ми вчилися дуже сильно усвідомлено жити от кожну хвилину власного життя. Я це, це зараз так бачу і так відчуваю, і дуже сильно усвідомлюю. Я розумію, що ще не завершено процес, тобто ще буде тривати. Не знаю скільки, але <laughs> якраз ось такі періоди ти ніколи не знаєш, скільки вони триватимуть. Удачі всім, натхнення і Божої ласки. Нехай нас всіх бережуть. Все витримаємо, все усвідомимо, зцілимо, відпустимо, гармонізуємо. Все буде у нас всіх добре, правда ж? Дякую за увагу і чекаю вас в коментарях. Дякую.